So tell me, Bobby, what exactly is the
Скажіть, у чому ви мене підозрюєте?
У викраденні американських громадян.
Чому ви думаєте, що я причетний до цього викрадення?
to do with this kidnapping?
Ви можете переконати мене у зворотному.
Looks can be deceiving.
Вигляд може ввести в оману.
I am a lover of America, although I was raised to feel very Pakistani.
Я люблю Америку, хоча й виріс в іншій країні.
It fell on me to work hard for my family.
Ви знайшли мене, отже знаєте про мою родину.
I left to go west, where I was welcomed with open arms.
Я поїхав на захід, де мене прийняли як свого.
Ви маєте п'ять хвилин, щоб переконати мене, що ваше місце в Андервуд Семпсон.
In America, I get an equal chance to win, and whether or not you hire me, I am going to win.
В Америці у мене є шанс чогось досягти, а якщо ви мене не наймете, я піду навчатися.
Гідна відповідь. Вітаю.
Ваш вираз обличчя важко описати.
Чим займається Андервуд Семпсон?
We help companies to increase their revenue.
Ми допомагаємо компаніям збільшити прибуток.
У вас до цього хист.
You picked a side after nine eleven?
Ви попросилися у відрядження після одинадцятого вересня?
Не було потреби, мене і так відправили.
Прошу за мною, сер.
Is there a problem?
Якісь проблеми?
Він мій працівник. За мною, будь ласка. Ви входили до терористичних організацій.
Have you ever been a member of a terrorist organization? How do you feel about the United States of America?
Як ви ставитеся до Сполучених Штатів Америки?
Agent Ford, I love the United States.
Це просто. Я люблю Сполучені Штати Америки. Від режисера Майри Нейр.
Violence had wormed its way into my life.
В моє життя ввійшла смерть.
Ти прив'язаний до офісу і виконуватимеш роботу, для якої тебе найняли.
If you're just an innocent bystander,
Якщо ви не винні, навіщо ховатися?
You say guilty people hide?
Навіть невинні ховаються, коли відчувають, що на них полюють.
So do people who feel hunted.
Скажіть, де ви зупинилися, і я повідомлю, що ви не повернетеся.
I don't recognize my own voice anymore.
Як же приємно чути твій голос, чути твої кроки і знати, що ти не по мою душу.
It sounds all fake, like someone who doesn't come from anywhere.
Ти наляканий?
you're playing a dangerous.
Вас бачили в місцях озброєних сутичок.
You're gonna get us both killed.
Ми всі загинемо.
Yes, I'm Pakistani.
Так, я пакистанець.
Yes, I'm a Muslim.
Так, я мусульманин.
But that's not all.
Але ж це не все, чим я є. Невизначений фундаменталіст.